Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Доброго вечора, дорогі друзі, дорогі українці, дорогі гості нашого вечора. Я вітаю усіх присутніх із святом. Сьогодні День Незалежності України. Дуже хотілося, щоб це не був концерт. Мене весь час питали, це концерт? Я кажу, ні, це ліричний вечір. Тому що сьогодні, саме сьогодні дуже хочеться побути серед своїх людей.
А як чула клекіт, завмирала в полі, принесіть лелеки не лелечу долю.
Зараз запрошую Марію Папайлу Ващенко. Вона зробила переклад англійською мовою пісні Воїни світла. Будь ласка, вітайте.
Ruby that we like the sun and the stars. Moscow were trying to hiding from us. Pleading big from Russia is now everywhere. Wanna to give up order to our scare.
Марія Воловод Христодуліду піснею Два кольори.
Я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати лишила мені червоним і чорними, червоними і чорними нитками.
Я тобі відео нормального життя, а ти мені, як тобі солодко в окопах спати. Тобі пишу, що я тобою так горджусь, а ти про те, що зовсім скоро будеш обіймати.
Я обійму так щиро, як ніколи ще. Приховуючи сльози, ти розкажеш свої плани. Я холодно відчую знов твоє плече. А потім ми згадаємо тих, хто вже не з нами.
Любов Прищепа, місто Донецьк. Вітайте.
Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище. Не обіцяй навіщо, не обіцяй не треба, залежить час найближчий, та не завжди від тебе.
Анастасія Воровченко.
Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов.
Будь ласка, Світлана Гордієнко.
Сіріли у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні хлоп'ячі, заслухані в золото слів, що лились про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись.
Я приєднаюсь восени до вас, птахи мої чудові, і звикну також я до волі в політ, рушаючи туди в краї, і теплі, і барвисті, з думками, що легкі й чисті, в польоті радість, щоб знайти. Я заздрю пташкам, бо вони.
А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моє коліє, ти веди, не звертай і не зупиняйсь, я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 я не Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Заспіває Анна Дорогань.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Сум не покинеш, не зітреш, доки кохання не настане, тоді він сам зітреться в треш, залишить чашку і розтане. Сум не покинеш, не зітреш, доки кохання не настане, тоді він сам зітреться в треш, залишить чашку.
Я не знаю, як ця рая це все виносить. Поранені хлопці, стільки горя перед очима. Після зміни масаж, думає Олена, всім, хто лиш просить, і шиє розгрузку для раїного відчима. Я не знаю, звідки, звідки сили в тої Олени. Цілий цех вже у неї, шиють усе для фронту. Мислить Оксана і пакує сувої зелені з кломаксу, ріпстопу і робить для Олени фото.
Дозвольте від імені посольства щиро привітати всіх з нашим сьогоднішнім святом День Незалежності України. Я всіх вас, всіх нас вітаю з тим, що ми такі класні, і в нас сьогодні гарне свято, яке ми е, щиро і разом відзначаємо. Сьогодні унікальний день. Фактично, сьогодні вперше з часу відновлення незалежності України ми відзначаємо День Незалежності в абсолютно унікальній ситуації, коли ми маємо війну. Ми відзначаємо це свято, віддаючи данину поваги, вдячності тисячам наших українських бійців, десяткам тисяч наших невтомних українських волонтерів, а також мільйонам наших співвітчизників, українців, посольство і наша громада. Ми всі дуже вдячні уряду Республіки Кіпр за ті умови, які він створив для безпечного проживання тут для наших співвітчизників. Ми їм за це дуже вдячні. Ми також дуже вдячні меру, муніципалітету багатьох міст. У мене є ще е, дуже почесна місія від імені посольства відзначити наших волонтерів. Дякуємо вам, дякуємо наші дорогі, дякуємо наші невтомні.
Степом, степом, розгулись гармати, степом, степом, Клекітна роса, степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять жита.
Співачка, режисер театру Альона Стеценко.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов в мої мрії.
І тут мене ха, тут мене хоп, а там би да, тут би знов. Я думала ніч, думала день. Боже, за що мені стільки сумних пісень?
Дует із Харкова Тетяна та Сергій.
Твої
Душі віконце зазирне проміння сонця, неба чистого блакить. Відродяться регіони, об'єднаються мільйони. Хай вам всім щастить, хай вам всім щастить.
Ми скоро будемо всі вдома. Ми відбудуємо нашу країну. Вона буде сама краща. Тільки трошки осталось потерпіти. Слава Україні!
Всі присутні. Ми усіх, всіх, всіх, хто у нас присутні, кличемо зробити коло.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса.